Якщо ви розбили ртутний термометр, то треба терміново присипати уражене місце на підлозі порошковою сіркою. Для людини з приводу ртуті найгірше це її випари. І кажуть навіть, краще проковтнути цю ртуть, аніж вдихнути. Але ковтати її теж не треба. Звісно, зараз викликають різні служби, зачистки, але це все ми можемо зробити самі за допомогою сірки. Отже, присипали ми уражене місце сіркою. Сірка – це такий жовтий порошок жовтого кольору. Він прореагував із нашою ртуттю та перетворив її на нерозчинну сіль. І у вигляді нерозчинної солі ми можемо його хоч підмітати, випари вже ця сіль не буде давати, тобто взагалі безпечна для людини. Ну, звісно, весь цей порошок цієї солі, яка утворилась, ви повністю з дому не вичистите, але навіть якщо в якихось закутках він буде лежати, нічого страшного з вами не буде. І таким способом можна не тільки самостійно прибирати ртуть, а ще гарно буде посипати сірку навіть після того, як підуть служби, які у вас прибирали цю ртуть. Так ви і самозаспокоїтесь, що ви зробили максимум всього, чого можна було зробити. І, можливо, якщо служби щось не догледіли, ви приберете цю ртуть остаточно. Де краще купувати таку сірку? Ну, взагалі, мені здається, що краще це купувати в магазинах там, де продаються добрива, або на сайтах, де продаються добрива, тому що там і дешевше, ніж в аптеці, і сірка буде, так скажемо, більш чиста. Тому що в аптеці продається, наскільки я розумію, це сірка лише в таблетках, які підсилюють імунну систему. А там, окрім сірки, там, наприклад, 500 мг таблетка, із цих 500 мг лише 200 мг сірки і багато чого іншого, якихось вітамінів, а нам потрібна лише сірка. І присипавши такою таблеточкою, навіть якщо ви її добре подрібнюєте, то є вирогідність того, що <laughs> в якихось крупинках сірки взагалі не буде. Дякую за увагу!